Службу безпеки України. На жаль, говоримо поки що не про успішні операції, але вони, вочевидь, розробляються і, думаю, ще не раз будуть втілені. А будемо говорити про ті ж таки кадрові ротації, про те, як, власне, Василя Малюка тимчасово змінив Євгеній Хмара. Полковник СБУ нардеп Костенко вважає, що це було зміна, саме ця кадрова зміна було принциповим рішенням президента, адже Малюк був ефективним на своїй посаді очільника СБУ. Про це Роман Костенко сказав в ефірі одного з загальнонаціональних телеканалів. Той рівень, на який підняв Службу безпеки Василь Васильович, перепрошую, служба не була такою сильною, починаючи з 1991 року, вважає нардеп, від моменту отримання незалежності. Служба дійсно стала найкращою спецслужбою в світі, якщо ми говоримо про операції зовнішні, які вона по факту сама взяла на себе ініціативу проводити. І в більшості свої центри спеціальних операцій «Альфа», який входить до СБУ, є його штатним структурним підрозділом. І, зокрема, він дуже серйозно підняв, Василь Васильович, сказав нардеп Роман Костенко. Зазначив, що рішення про заміну очільника Служби безпеки України було, вочевидь, принциповим кроком президента Володимира Зеленського. Чи є проблеми в СБУ? Звичайно, є. Чи потрібно підвищувати спроможності? Так. Чи є напрямки, які треба реформувати? Так. Чи вже закладені фундаменти для цього? Звісно, так. Чи є аналоги операцій в світі, які провела Служба безпеки України? Ну, всі розуміють, що ті операції, зокрема «Павутина», підривання Кримського мосту. Взагалі, глобальна операція наших сил оборони, де ключову роль також відігравала Служба безпеки, це, скажімо так, знищити і контролювати Чорне море без флоту практично, з мінімальними якимись... Ну, тут це пряма мова нардепа, він там трошечки запинався, знищити і тіньовий флот. Це все наша Служба безпеки брала там участь. І тут якраз і питання, навіщо, вочевидь, навіщо зняли Малюка? Ніхто не знає відповіді. Ну і, власне, довга тут була пряма мова, вочевидь, на думку нардепа Костенка, це було принципове рішення Володимира Зеленського. Власне, ну ось так. Ну і що ще повідомляється, що за даними юристів, процедуру призначення тимчасового голови СБУ змінили саме під Євгена Хмару. Олександр Поклад мав стати тимчасовим виконувачем обов'язків голови СБУ, але Зеленський начебто змінив процедуру і тепер сам керує призначеннями. Так, власне, про це в коментарі одному з українських видань, розповіли адвокати та юристи. За словами одного зі співрозмовників, цікаво, що чомусь не названих, однією з умов призначення Хмари начебто була добровільна відставка Малюка, хоча він зазначив, що ніхто до останнього в це не вірив.
Після звільнення Малюка з посади очільника СБУ тимчасово керувати службою мав його перший заступник Поклад, але якого називають одним із найсильніших контррозвідників України. Але частина співрозмовників видання закидає йому участь у конфліктах із НАБУ, застосування жорстких методів роботи та близькість до Офісу президента. Цікаво, як близькість до Офісу президента може бути мінусом для очільника СБУ, якщо вони мають діяти в зв'язці військове та політичне керівництво. Обожнюю деякі наші видання, які люблять, скажімо так, доносити опозиційну точку зору, але, власне, щоб та опозиційність не шкодила, вочевидь, самій Україні, і, знову ж таки, без агітації, без будь-яких там політичних чи медійних, не дай Боже, симпатій. З медійних симпатій просто підписуйтесь на наш канал, нагадаю вам. Але от оці речі, що близькість до... Так він має бути близьким до Офісу президента. Вони суголосно мають діяти на захист України. Ох, колеги, подобається мені стиль викладення. Кілька співрозмовників повідомили виданню у Головному управлінні розвідки, а також серед нардепів, що у Поклада конфлікт з колишнім головою ГУР, а нині очільником ОП Кирилом Будановим. У них своя історія неприязні. Саме, ну, власне, так, що ще пише? Тому президенту довелося відійти від автоматичної моделі заміщення. Це вже пояснив виданню адвокат практики безпеки бізнесу Олександр Чорнуха. Тепер під час воєнного стану право визначити тимчасового виконувача обов'язків голови СБУ прямо закріплено за президентом. За словами адвоката Чорнухи, це усуває ризик формального чи небажаного автоматизму у керівництві спецслужбою у критичний період. Ну, ось таке. І, власне, про президента згадали, то про нього підемо і далі. Президент прокоментував, скажімо так, засідання коаліції рішучих і, зокрема, зустріч з невідомо ким, з представниками Сполучених Штатів Америки Стівом Уіткофом та Джаредом Кушнером. З командою президента США, дописав Володимир Зеленський, власне, Стівом Уіткофом та Джаредом Кушнером продовжили обговорювати дипломатичний шлях закінчення війни. Дякую Америці за готовність дати backstop на всіх напрямках, гарантії безпеки, моніторинг припинення вогню, відбудова. Я, вибачте, перепрошую, не знаю, що таке backstop, тому, якщо знаєте, напишіть в коментарі, не встиг ще дізнатися, обов'язково після етеру подивлюся. 7 січня в Парижі наші команди продовжать роботу над гарантіями безпеки і базовою рамкою для закінчення війни. Від України працюватимуть керівник Офісу президента Кирило Буданов, секретар Ради нацбезпеки та оборони Рустем Умєров, генерал Андрій Гнатов, перший заступник керівника Офісу президента Сергій Кислиця, радник Офісу президента Олександр Бевз. Дякую президенту Трампу і Сполученим Штатам за підтримку. Жодного дня не втрачаємо. Мені чесно, по-хорошому я співчуваю Володимиру Зеленському. По-перше, він говорить одне й те ж, а партнери все ще товчуть воду в ступі. І по-друге, він, напевно, вже Не знаю, не буду говорити за Зеленського, але в кожнісінькому пості треба ж дякувати Трампу, бо, не дай Боже, найвеличніший президент сучасності, самопроголошений, на жаль, але то вже таке, не дай Боже, не побачив вдячності. Знову буде розпікати на прес-конференції, яка невдячна Україна. Не те, що Путін б'є по американському бізнесу в Україні прицільно. Оце справжня вдячність. Ну, а Зеленський той десь там дякую не сказав. Яка ганьба. Ну і, власне, про Володимира Зеленського. Далі його пряму мову пропоную послухати із прес-конференції після засідання коаліції так званих охочих. Давайте послухаємо.
Дійсно глобальна зустріч і дуже високий рівень дискусій. Важливо, що сьогодні є ґрунтовні документи коаліції. Це не тільки слова, конкретика. Спільна декларація усіх країн коаліції та тристороння декларація Франції, Британії та України. Документи ці є, і це сигнал, наскільки серйозно і Європа, і вся коаліція охочих готові працювати заради реальної безпеки. Цими документами ми посилюємо подальшу юридичну роботу в країнах з парламентами, щоб у той момент, коли дипломатія спрацює на завершення війни, у нас була повна готовність розмістити сили коаліції охочих. Деталі пропрацьовані в системі інших документів. Визначено, які країни готові брати лідерство в елементах гарантування безпеки на землі, в небі, на морі, у відновленні. Визначено, які сили потрібні. Визначено, як сили будуть управлятись, на яких рівнях буде командування. Має бути визначено, як буде працювати моніторинг. Має бути абсолютно чітко визначено, як буде підтримуватись та фінансуватись належна сила та кількість української армії. Сьогодні я про це говорив окремо. Ми вважаємо ключовий елемент – наша українська сила. На основі нашої армії будуть ефективно працювати всі інші елементи. Військові Франції, Британії, України працювали детально щодо розміщення, щодо кількості, щодо конкретних видів зброї, щодо складових збройних сил, які потрібні і які зможуть спрацювати. У нас вже є такі необхідні деталі. Ми розуміємо, яка країна і на що готова з усіх країн коаліція охочих. Я хочу подякувати кожному лідеру, я хочу подякувати кожній державі, які дійсно хочуть бути частиною мирного рішення. Дуже предметно ми говорили сьогодні з американською командою щодо моніторингу, щоб не було порушень миру. Америка готова працювати щодо цього. Це для нас дуже важливо. Один з найбільш важливих компонентів – це стримування. Це інструменти, які не допустять нової російської агресії, і все це ми бачимо. Також ми значно просунулися з американською переговорною групою в роботі над документами. Сьогодні тут в Парижі були і ще будуть у нас окремі зустрічі з Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером. Ми вважаємо, що у нас готові документи щодо гарантій безпеки двосторонні. Україна, Америка.